Сплела ось таке кашпо, сплела під свою рослину, але вирішила вам показати. Можливо, когось зацікавить, можу сплести теж таке. Плела його спеціально з великою такою корзинкою, щоб гнотову ємність туди вмістити. І плела під ось цю красуню. Це ванілька, орхідея ванілька в мене. Вона в мене стояла на опорі, але я чогось, коротше, зранку проснулася і вирішила, що буде вона у мене висіти тепер. Буде ампельною ванількою. Ось вона у мене така трошки бідненька ще, бо я весь час з нею експериментую. То її в кору посаджу, то в мох. Зараз вона в торфі, в звичайному торфі, як фіалочки, бігонії оце живуть. Ось, зараз вона у мене в торфику, і, в принципі, в торфику вона набрала, мабуть, найдовші гілочки. Ну, на гнотовому поливі їй, в принципі, подобається. Ось така. Зараз хочу камеру на ній сфокусувати. Ось така гарнюнька. Вона не хоче фокусуватися. І ось такий. А, взагалі в мене вона була варієгатна, але чомусь от на одній гілочці варієгатність зберіглася, а дві гілочки чомусь вирішили, що все, з варієгатністю вони закінчили. І просто зелененькі. Не хоче камера фокусуватися, не дружить зі мною. Оп, а ну, не хоче. Коротше, тут варієгатності десь немає, пройшла, і тут ось теж. А ось одна гілочка лишилась варієгатненькою, гарнесенькою. Ось так. Хотіла показати кашпо, а показала ванільну орхідею. Вона в мене не квітла, я думаю, все тому ж через мої постійні експерименти і все таке обрізання її, вкорінення черенків для вас. Ось, надіюсь, все-таки я колись побачу її квіточки. А взагалі, так як ліана, чудова рослинка, любить сонечко, любить світленько, щоб було добре. Ось, ну і кашпо гарненьке. Кому цікавить, пишіть, може, вам таке заплету.